Сьогодні приміряємо LONGINES Legend Diver. Перший Legend Diver випустили у 2007 році. Хоча по факту вони стали переосмисленням годинників для дайвінгу Longines Super Compressor 1959 року. Корпус в стилістиці Super Compressor зроблено з нержавіючої сталі 316L діаметром 39 мм і товщиною близько 12,7 мм. Це ідеальний баланс між спортивною функціональністю та щоденним комфортом. Циферблат сховано під вигнутим сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям з обох сторін. Великі мітки та стрілки з люмом Superluminova гарантують чудову читабельність навіть у темряві. Ще одна особливість корпусу Supercompressor – дві заводні головки. Одна для встановлення часу, інша керує внутрішній обертовий безель. Всередині працює автоматичний калібр L888 з кремнієвою пружиною балансу, частотою напівколивань 25 200 та запасом ходу 72 години, водозахист 300 метрів. Задня кришка має гравіювання дайвера. Ця модель має більш класичний шкіряний ремінець з застібкою пряжкою. Ширина 20 мм. Це чудовий вибір для тих, хто шукає дайвер з глибокою історією, автентичним дизайном та сучасними характеристиками.